Вітаю, друзі! Слава Україні! Тема штучного розколу владою суспільства, нав'язування йому ворожнечі, політтехнологія «поділяй володарюй», та ще й на фоні утисків свободи слова, беззаконня та інших зародків тоталітаризму, про це все я вже не раз розповідав колегам з дружніх каналів, особливо ж в контексті тривожних тенденцій цих тижнів. Але сам я якось не дуже поспішав про це записувати власний матеріал. Ну, мені хотілося більше використати ще наявні можливості, щоб доносити правду, а не лише плакатися, як влада їх обмежує. Але ця тенденція обростала є все більше деталями з нашої не такої давньої історії часів Януковича. Ну, та й, до речі, не тільки його. Тому все ж зачеплю цю тенденцію і не так про фактаж, як про те, як працює ця технологія і для чого її впроваджують в і так знекровеній війною Україні. Але найперше про пару загальних принципів співіснування в здоровому і хворому суспільствах. От суспільний діалог, він може бути гострим та емоційним, але в країнах, які обрали курс на розвиток і демократію, існують певні табу. Критикуючи опонента, ви не можете його позбавляти навіть в своїх думках права на існування, не маєте права висловлюватися про його знищення, заборону, репресії тощо. І всі винятки, ну як та ж сама заборона на пропаганду нацизму, комунізму, рашизму, мають бути дуже чітко сформульовані в законах після їх апробації міжнародними організаціями, ну ті ж самі органи Європейського Союзу або Венеційська комісія. І коли в країні діють неписані закони, то це вже диктатура. От я згадую історію свого дитинства, коли ка ге бе, щоб тероризувати моїх батьків, серйозно взялося за мене тоді ще школяра. На слова мами: але ж це незаконно? Слідчий гебіст відповів: а у нас є неписані закони. Ну, крім повного беззаконня, практика драконівських, офіційно ухвалених законів в тоталітарних країнах теж не буде жодним виправданням, якщо вони засуджуються, не сприймаються цивілізованим світом. А ознаки цього цивілізованого світу ми знаємо всі дуже-дуже добре, їх не хочуть тільки бачити і визнавати лише якраз ті представники диктаторських режимів, яким цей цивілізований світ стоїть поперек горла. Друга важлива річ – це є підзвітність влади не лише народу, тому що це є розмитий термін, який дуже легко знівелювати і ним маніпулювати, але й опозиції, принаймні парламентській, навіть коли вона не є численною. І етика політичних та суспільних відносин у демократичній країні передбачає право опозиції існує висловлювати претензії до влади, критикувати її, ставити її вимоги. Бо правляча політична сила якраз і володіє тим, що називається владою, <clears throat> тому вона має за що відповідати. Але коли влада починає качати права щодо опозиції, звинувачувати її, шельмувати, ну, тільки, звичайно, робимо певну зноску, окрім дуже вузької сфери реально антидержавних дій, маємо приклади тої ж самої О Пе Зе Же, які накликали на нас війну, і Путін прийді. От якщо такі речі відбуваються в інших випадках, то я вас вітаю. Ви вже в Путіленді чи в Лукашенківській Білорусі, бо опозиція не має важелів влади. І тиск та нападки на неї – це є виключно справи влади приховати свої зловживання, не допустити критики відкриттів або ж узурпувати незаконні повноваження, щоб не допустити демократичних змін у владі, які відбуваються в ході виборів. Це все стосується відносин і в політичній, і в суспільній сфері. І все це є одним із базових цивілізаційних принципів поділу світу на демократію та диктатуру, цивілізацію та антицивілізацію. От ми проглянули ці основні базові принципи. З ними ніхто не сперечається, правда ж? І в Україні ніхто не скаже, що це неправда. Ну, ніби ж само собою зрозумілі речі. А тепер просто згадайте ту всю політичну лексику та весь арсенал дій нинішньої влади, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, ще навіть від передвиборчих погроз, ну і до найнедавніших висловів вірної соратниці Єрмака, депутатки Безуглої. Пригадуєте, ця опози... ці порохоботи мають зникнути, вони мають щезнути, їх не має бути. Ми, ну, недослівно, але ми маємо створити якусь опозицію, яка нам буде подобатися. І отою опозицію ми будемо гарно будувати свою майбутню Україну. Як вона нам казала, ми разом з, Роб... з Єрмаком будемо будувати майбутню Україну. От така історія. А тепер скажіть мені, після цих всіх заяв і після дуже великого арсеналу дій, з якого боку ми від цієї межі між демократією і диктатурою, цивілізацією і антицивілізацією? Ну, мені здається, мені здається, на жаль, для нас всіх висновок достатньо явний. А найогідніше, що це ще коїться в той час, коли відповідальна частина суспільства умисно відклала політичний процес та бореться за виживання країни в кривавій війні. А владу, так, владу критикує, а лише за реальні дії, які завдають просто фатальної шкоди країні. Бо ж, ну ви ж пам'ятаєте, у нас красти на часі, а сповіщати про це суспільство і засуджувати рішуче не на часі. На жаль, для влади головне сьогодні не війна, а майбутні вибори. Тому жорстко і брутально вона урізає свободу слова, односторонньо шельмує потенційну опозицію, розуміючи, що не може отримати повноцінної відповіді, а далі вже переходить до відверто бандитських методів індивідуального терору чи юридичних переслідувань.
Зеленський ще йшов до влади, то вже мав віру, що він творець якоїсь нової епохи. От згадайте всі ті борди дві тисячі дев'ятнадцятого року. І для цього випускника юрфаку татового Криворізького інституту стало просто таки диким відкриттям, що він сам не може судити й милувати, ліквідовувати опозицію, закривати рота неугодним, так як це роблять його кумири Путін та Лукашенко. Тому рецидиви істеричних атак на всіх, хто думають інакше, траплялися в нього і всього його оточення доволі часто. Це не є щось нове. Це ми до цього вже достатньо звикли, були речі, нібито, здається, набагато страшніші, коли застосовуються максимально юридичні механізми. Але події, які розкручуються десь від середини травня, свідчать, що це, от, на відміну від інфантильних спалахів, побажань таких маленького монарха, які оточення дуже швидко мчало за попадало виконувати попередні чотири роки, це все перетворюється на опрацьовану штатними політтехнологами Януковича, так, так, саме Януковича, далі скажу про це, серйозну кампанію з підготовки до майбутніх виборів і до згортання демократії. І зараз можна, на жаль, очікувати все більшу тотальність таких дій, особливо враховуючи те, що непровладні громадяни якраз дуже скрупульозно дотримуються обмежень воєнного стану, а влада в цій ситуації, на превеликий жаль, просто таки неймовірно зловживає. І ще, це дуже важливо, тому що це є абсолютно нова якість в тих випадках і в тих діях, які зараз відбуваються з боку влади. Зараз рупори владної позиції стали дуже чітко схилятися до риторики та поглядів відомого нам всім, не забули ж, реваншиста, який ще формував репресивний механізм часів Януковича. Я говорю про Андрія Портнова. У нього ж була дуже чітка і визначена позиція – знищити, включаючи фізичну ліквідацію всіх, кого він сприймав як патріотично налаштованих громадян України. Він, до речі, їх лише частково прив'язував до кола прихильників і соратників екс-президента Петра Порошенка. Так, вони були, звичайно, в першій черзі. Він про це абсолютно не криючись говорив. Але списки на ліквідацію він пропонував розширювати на всі патріотичні і, що головне, інтелектуальні українські верстви населення. І ми, до речі, побачили підтвердження саме таких списків на окупованій Київщині, де закатовували і вбивали саме за цією ознакою. Українство, патріотизм, інтелектуальність – вони і стали визначенням порохобот для Портнова, для рашистських окупантів і для нинішньої влади.
Це слово взагалі, порохобот, воно взагалі позбавлено будь-якого конкретного сенсу. Але слуги Зеленського от чітко накривають своїми реваншистськими намірами широку патріотичну сферу всю саме так, як її передбачав Портнов. Це нелояльні до влади українці. І від себе добавлю ще некорумповані українські громадяни. Зараз про це трошки детальніше теж скажемо. Давайте просто для початку згадаємо, щоб зрозуміти, що розказувати, ну це ж якихось порохоботів рухають, а мені ж нічого не загрожує, тому хай собі вони там це роблять. Давайте просто згадаємо про добре всім нам вже історію відому з маркуванням порохоботом Борислава Берези. Ну так, порохобот, цікавий порохобот, він завжди був критиком Порошенка. Він досі критикує Порошенка і деякі речі в мене, ну, самого там викликають там повне несприйняття тощо. Але він так чи інакше підпадає під портновські категорії. Його патріотизм ніхто не піддає сумніву, а його нелояльність до зеленської влади і вміла її критика, ну вона їм всім дуже сильно не подобається. От маємо розширення. Це вони чітко в ці тижні показали, що вони розширили. Це поняття для них стало вже ідейним визначенням. А ще додамо, чому саме не корумповані? Бо з корупціонерами, знаєте, владі якось дуже просто домовитися. Вони, при кому б раніше не крали, знайдуть спільну мову з теперішніми хазяями, хоч би що там не було. І вони дуже добре освоюють табличку ділення. Про лояльність їхню вже й годі казати. О, це точно. Ці точно вивчать всі наративи, всі правила, всі принципи і знатимуть, кого треба хвалити, і з ким, борони Боже, не опиниться навіть по одній стороні вулиці. От тому всі мегарозкрадачі часів Тарана і Резнікова, скажімо, Міноборони, досі на волі. Навіть якщо проти них відкрили провадження на якийсь там період, закриють. А ні в чому невинних Марченка чи Павловського тримали за ґратами і досі проти них не закривають кримінальних проваджень. При тому всьому, що їхня вина, ну, її там просто фізично факту злочину немає. Але маємо таку історію. Ну, от щодо проукраїнськості ворогів влади, то тут, ну, тут просто треба глянути на елементарний досвід, як це все відбувається. Як проросійських діячів перегрівають у владі, в її близькому колі, як їх перегрівають в ГУР, кому видають премії, вибачаюсь, кому видають грамоти, кому медалі видають, кому ордени видають. Там, там дуже багато проросійського середовища. От ви можете собі уявити, щоб до того ж Арестовича прийшли з ордером на обшуки на арешт із ес бе у. Правда ж, аж смішно звучить. Або щоб до нього послали тітушок влаштовувати напад чи убивання Зеленкою, ще смішніше. Він сам швидше там на Банковій пояснить, до кого треба спрямувати, щоб комусь там відімстити за те, що його покритикували. А таких же ж там не менше половини. Гетьманцев, Бужанський, Дубінський, ім'я їм легіон.
І зараз, до речі, коли ми вертаємося вже до сьогоднішнього дня, відбуваються ще деякі рецидиви, дуже небезпечні. Чи не вперше після початку вторгнення влада застосувала винахід часів Януковича тітушок, а підготував усі супровідні дії до нинішніх певних застосувань подій та розкрутив цю технологію саме той, хто їх придумав і впровадив для боротьби проти опозиції ще при Януковичі. По-перше, до речі, влада, ну, якщо не рахувати ситуацію на Донбасі в дев'яностих е, роках, використала так званих осіб спортивної зовнішності проти мітингів опозиції в травні дві тисячі тринадцятого року. Ви пригадуєте, коли тоді там знущалися з Яценюка, отих кріликів возили на БТРі, там з морквою і все інше. Але це не дало ефекту. І от коли спроби дискредитувати організаторів провалилися, на площу вперше випустили тітушок. Усю ту політтехнологію з цих провокацій проти цієї тодішньої опозиції опрацьовував такий Владимир Петров. Я навіть не знаю, чи він тоді був офіційним радником ката Небесної Сотні, міністра внутрішніх справ Захарченка, чи він був неофіційним, чи він якось там просто співпрацював, чи він був на наймах на Банковій, а давав поради Міністерству внутрішніх справ. От він разом із своїм співучасником Івановим на замовлення Банковій сьогодні задіяний у найбрудніших провокаціях. Зокрема, це саме він фальсифікував, скажімо, зміст мого короткого допису, приписавши мені випад проти однієї депутатки Київради від Єрмаківського голосу. Хоча насправді зневажливе слово, яке там дійсно було, стосувалося дуже широкого кола засідників олігархічно-ватного телемарафону, а головне, найперше, воно стосувалося персонально його самого. До речі, коли я написав, писав той текст, мені якраз Петров Іванов дуже й згадалися в ту хвилину, і тому я це слово жорсткіше там і вжив. Він фальсифікував цей момент, а потім починає запускати з цього відповідні провокації і запускати відповідні тітушки під ви-, групи тітушок під виглядом відповідного там гніву народу. І от зараз ця гоп-компанія запускає і новітні, і апробовані при Януковичі, і Захарченкові, і вже зовсім-зовсім давні методи шельмування, тероризування, придушення опозиційних до влади громадян. Ну, та ж історія зі мною, знаєте, мені здається, що це один, ще один із пробних каменів ширшої програми. Вони прекрасно розуміли, злякати мене не можна, зробити проти мене якісь абсолютно дикі дії, там вбивство чи ще там щось інше. Ну, я трошки занадто відомий. Буде не той розголос, який їм потрібно би було. І от вони зараз дивляться на результати.
І дивляться на реакцію. Я дуже вдячний моїм читачам в Телеграмі, які просто вибухнули неймовірною підтримкою. Я за ще дійсно їм низько кланяюся. Були, до речі, дуже несподівані повідомлення з підтримкою на мою адресу, яких я не очікував, і це було для мене дуже приємною новиною. А от дехто, кому було б дуже слід якось зреагувати, вони або промовчали, як дехто, кого я вже згадував сьогодні, або дуже зовтішалися, там є один такий карикатурист, який дуже руки потирав і дуже тішився з цього. От тільки маленька проблема. За параметрами Портнова, саме вони можуть бути наступними в атаках влади проти неугодних, тому що важко додушувати, нищити людей, які, скажімо, є в команді Європейської солідарності чи якихось інших потужних патріотичних сил. Там буде якась відповідна взаємовиручка. А з одинаків можуть почати робити оці жупила залякування. Дивіться, як ми з вами поступили, подумайте, чи вам потрібно йти на такий ризик. От цей метод фейкового народного гніву, як застосовували проти мене, він же ж дуже давній. І глибоко непорядні технологи з Банкової в моєму випадку приплели згадку про В'ячеслава Чорновола. От вони мене протиставляли моєму батькові. Це ще, до речі, при тому, що їм би тут помовчати. Он деяка Безугла, навіть імені його згадати не може, ну дослівна цитата Чорновола, того діда не пригадую, як його там. Але саме проти нього також застосовувалися дуже схожі дії тероризування і обгаджування. От я дивлюся, як увесь час шельмували і лиють бруд на Порошенка, а воно ж усе один в один з кінцем дев'яностих. Вони нічого нового не вигадали. Вони повторюють те, що робили їхні вчителі, попередники при Кучмі і навіть ще й до того, ще й при Радянському Союзі. От під час поїздок Чорновола по Україні про нього так само виводили групи неудовольних його позицією граждан, і вони мали зривати зустрічі з громадськістю. Слухайте, те саме творилося проти Порошенка. Такі самі історії. Ця ж історія, ця технологія, вона ж десятиліттями апробовувалася в С С С Р, Росії, Китаєм, в Китаї, в тих країнах, які важко назвати демократичними. Ті ж самі хунвейбіни чи путінські наші. От я пригадую, як вони, наші, чергували під домом правозахисника Володимира Буковського, як тероризували його за протистояння Путіну. Ну це, слухайте, там же це виглядало, ну до деталей повторювалося, робилося те, що зараз повторюю проти мене, ну просто до деталей. От тільки там уже в цьому всьому потреби нема. Уже в Китаї давно нема хунвейбінів, а в Росії кудись зникли наші, там вже тільки для зовнішнього вжитку, для розвитку е, мілітаристських настроїв, тепер вже юнармія розкручується. А тому що вільнодумство там при допомозі цих технологій розтоптали. У Московії будують абсолютний тоталітаризм, а в Китаї керовану демократію. І Україну пробують провести одним із цих шляхів. І ми зараз бачимо черговий рецидив. Він набирає обертів. Про створення або ж владну провокацію культу ненависті, формування різних хунвейбінських груп, які вправно виконують команду ФАС, про це все можна говорити годинами, особливо коли звернуться до часів сталінізму чи гітлеризму. Вони, вони всі дуже подібні, всі спраглі за диктатурою діють дуже схожими методами. От тільки, знаєте, в цій історії Зеленському не пощастило. В нас є народ, тому в нього все провалиться. Але питання в нас про ціну, яку доведеться платити зараз, під час війни, якщо їхні провокації ті і протиставлення спрацюють, яку доведеться заплатити після війни, і скільки нам доведеться намотувати нових спіралей, щоб знову повернутися до рівня співзвучного з цивілізованим світом і отримати те, на що ми дуже розраховуємо – членство в елітному клубі країн, Європейському Союзі і безпеково-елітному клубі НАТО. А тепер трошечки тез про те, чому вони це роблять. Ну, властиво, чому взагалі роблять це, ніби і так всім ясно. Вони ж до влади йшли з мрією про такий зелений абсолютизм на зразок путінського, ну, вибачаюсь, не зовсім путінського, лукашенківського. Бо путінська диктатура, вона спрямована на агресію, назовні. І її агресія всередину, вона навіть не дотягує до того, як Путін пробує цю агресію розвивати за межі країни. А в Лукашенка диктатура зовсім без зовнішніх амбіцій. Десь отак хотів би й Зеленський. Ми ні на що не претендуємо, ми претендуємо тільки на те, щоб задушити будь-які паростки демократії в Україні. Тому питання лишається поки що актуальне тільки одне. Чому вони саме зараз так активізувалися і почали це вести на настільки більш технологічному рівні? Знаєте, в мене немає однозначної відповіді. Ну, та тут і різні варіанти можуть одночасно поєднуватися. Перше. Може бути просто циклічним загостренням внаслідок якогось із численних подразників. Хтось неприємну якусь статтю, неприємний допис показав Зеленському, він зірвався, він психанув, він наказав мочить всіх, там, як там Путін казав, мочить всіх в сортирі. Ну, не вийде з сортиром в нього, звичайно. І мочить не вийде, але запустити такий напрямок. Або до нього підвели, ну, того ж самого Петрова Іванова. І вони йому запропонували проект з відповідним кошторисом. На кошторис гроші знайшли, дали, і воно почало зараз працювати, тому що саме зараз підготували. До речі, саме так це діяло в партії регіонів, коли деякі проекти, іноді дуже дикі, іноді навіть більш-менш придатні, починали працювати не тоді, коли визрівав для них час, чи були якісь обставини, а тоді, коли затверджували на них кошторис. Знаєте, пан Петров добре знає, як це працювало, тому я думаю, що тут може бути і цей варіант. Але головне, знаєте, тут не подразник, а незмінна мрія у людей нинішньої влади розтоптати конкурентність і вільнодумство в Україні. От до них зневагу Зеленський міг цілком ще отримати, привитися вона могла ще в дитинстві, ще в сім'ї. А ми бачимо цю сім'ю, яка не сприймає нормальні ліберальні цінності, нормальний демократичний світ, які живуть Радянським Союзом. От в період свого дитинства, можливо, це вклалося, і тому для нього це є нормально, а тут просто було треба. Принесли проект, привели когось, хто настукав на щось там, розказав, що там порохоботи знову готовят какой-то там заговор, і пішло-поїхало. Це був перший варіант. Другий варіант. Ті ж правителі мріють зберегтися при владі, бо інакше до них буде безліч питань у правоохоронців. От вони продумують різні варіанти виборів до реального ще завершення війни. Як ви скажете, не можна, Конституція забороняє. А при тимчасовому скасуванні воєнного стану. О, зараз іде наступ Зе Се У. Там є свої проблеми. Оскільки ворог, на жаль, був занадто добре проінформований про всі плани Збройних сил України. Ну, ми це явно ж бачимо. Але ми все одно віримо в його результати. Ми віримо в Залужного головнокомандувача, ми віримо в Збройні сили України, ми віримо в наших бійців. <clears throat> Вони на ходу, те, що ворогу встигли здати кроти, я думаю, що вони на ходу зуміють зараз переграти все так під час самого наступу, що ворог покотиться і виявиться, що ми вийдемо на якісь рубежі. На превеликий жаль, через затягування наступу і інші причини, напевне, це не буде цього року повне звільнення України. Це буде вихід, я дуже надіюся на це, до Азовського моря, до Чорноморського узбережжя Херсонщини. Це, можливо, буде вихід до Маріуполя, але десь на чомусь доведеться ще зупинитися цього року. Про це говорять і західні партнери. Ось цей момент. Я думаю, що вони зуміють у владі домовитися з Путіним про якийсь варіант, ну, відносного перемир'я, без наступальних дій, зупинять українську армію, яка могла продовжувати наступати, і російська армія десь теж стримається, так буде лупити обстрілами, крім одного дня, коли будуть обирати в Україні владу. Тоді буде все дуже-дуже тихо. Тільки під цю ситуацію, за умов інформаційного вакууму, масової дискредитації головних своїх опонентів, плюс, можливо, фальсифікації, ніхто не зняв досі оці ідеї про е, так зване голосування в дії, влада дуже сподівається отримати бажаний результат. Їм головне провести вибори так швидко, щоб люди не встигли отямитися від страхіть війни. І в цей момент вони надіються, що все в них вдасться. І ті події якраз, до речі, за часом і за методами дуже схожі на ранній старт такої кампанії, яка би мала відбутися, ну, скажімо, пізньою осенню чи взимку. От дуже схоже. Тому я не здивуюся, якщо зараз починають оце закручування гайок і оці випади, оцей бруд саме з прицілом на майбутні вибори, які, ну, от вибори під час війни, але не під час воєнного стану.
Ну, третій варіант, він стабільний, він у нас завжди. І тут він може бути так само паралельно з іншими. Нас можуть просто від чогось відволікати. От зараз знаходять ворогів, вороги народу потрібні для того, щоб, ну, щоб не появилися якісь чергові викривальні речі, вірніше, вони все одно появляться, щоб на них народ не дуже звертав увагу. От від чогось такого відволікають, що зараз можуть сказати, або зараз сказали опозиційні політики, розслідувачі, військові, або наші західні лідери-союзники. Пропозиції останніх саме про західних лідерів і те, що міняється у них, я от недавно записував один з наших роликів, ви це бачили. А військові можуть раптом заговорити про якісь речі, тиску на них з боку політичної влади щодо цього наступу. А з розслідувачами і політиками опозиційними, ну там такий широкий спектр, що там я навіть не уявляю, що там можна не сказати, вже не те, що сказати. Добре, йдемо далі. Четвертий можливий варіант. Це ще одна версія, і вона не з пріоритетних. Я відразу кажу, я її просто виводжу як версію реалістичну, але не конче основну. От ми ж бачимо, що Зеленський хоче миру без перемоги. Він навіть слово таке боїться вимовити. Тут може бути оманський кейс. Ну, не дарма ж, до речі, за Фрейдом Безугла про це раптом заговорила. Ніхто не згадував, серйозно, ну крім мене там, хто мене там дуже слухає на Банковій, ніхто не згадував про оманський кейс останнім часом. А Безугла чомусь про нього заговорила. Напевне, вони розуміють, що це випливає назовні і може стати проблемою. Можуть бути інші підстави. Але нині на переговори з Путіним і мир, от ціною, мир ціною втрати територій, точно ні Зеленський, ні його влада піти не можуть. Вся проблема в тому, що дев'яносто п'ять, дев'яносто процентів українців, згідно останнім опитуванням КМІС, категорично проти цього. А давайте подумаємо, а якщо їх жорстко пересварити і довести до реальних протистоянь? Ну, от, скажімо, моя ситуація вчорашня, зокрема, вона теж могла бути провокацією на якусь відповідь. Так, відповіді не було. Можливо, я сам чекав на трошки більш серйозну відповідь, скажімо, з людей, яких я там поважаю, від яких я там очікую, яких я підтримую тощо. А може, вони й правильно зробили, що утрималися від яких дій, маючи інформацію, що це дійсно була провокація. Але конфлікт можна змоделювати, от коли його вдасться підняти, підвищити, зіткнути лобами, пересварити, і тоді можна моделювати в потрібному руслі. От коли так звані порохоботи на смерть стануть вимагати лише перемоги, то на фоні тієї ненависті, яку можна роздмухувати, цілком реально можна в лояльної частини суспільства і в какая разниця, і в тих, хто більш-менш адекватні, але їм приселили ненависть до другої думки, можна спровокувати протилежні вимоги чи принаймні до них лояльність. І тоді вийти п'ятдесят на п'ятдесят, щось подібне зробили з підтримкою вступу України в НАТО рівно рік назад. Травень-червень місяць минулого року. Їм це вдалося певними протистояннями, протиставленнями висловити таку штуку. Тому насправді я би і цей варіант також не відкидав.
Жоден з, е, з них не може розглядатися як абсолютно неприйнятний, і всі вони можуть діяти одночасно. Але сам факт того, що влада почала колоти суспільство під час війни, оце є дуже велика підлість та надзвичайна загроза. А якщо вони доведуть до реальних протистоянь, особливо за участі військових, то козирі знову можуть опинитися в руках Кремля. От дивіться, оті петровські технології, вони якраз і спрямовані на розігрування саме такого конфлікту з залученням військових. От автор цієї підлості зараз своєю брехнею підігріває одну сторону, там натравлюючи частину військових на мене, абсолютно брехливо. І паралельно вони ж розкручують, це ж порохоботи, це ж сторонники Порошенка і все інше. А от недавно ця сама людина особисто прокувала інші військові середовища брудними випадами проти наших захисників, відомих прекрасних людей Юрія Луценка і Тараса Березовця. У цих, знаєте, цих провладних негідників немає нічого святого. Тому, тому в цій ситуації нам треба дійсно бути дуже пильними, тому що коли починається розкол суспільства, в ньому завжди виграє третій. І цей третій точно не всередині України. Тому дбаємо про це і думаємо про майбутнє, думаємо про перемогу. Я на цьому звично дякую всім найтерплячішим, хто додивився до кінця. Ми все одно переможемо, а вони не пройдуть. Слава Україні!